Це один із сучасних мостів Житомира, практично центр, що з'єднує центральну частину міста із житловим районом. Надзвичайно мальовничий влітку і особливо вітряний в холодну пору. Оточений приватним сектором. Міст важливий як для транспортних засобів, так і пішоходів. Саме цей фактор і став першою складовою у порятунку собаки. Її побачили люди. За нею спостерігали знизу і зверху. Більше контакту чи умовного спілкування було, звісно, зверху.
А допоки врятувати своїми силами з такої кількадесятметрової висоти собачку люди не можуть, вони зробили ось такий механізм і на такому коритці спускають для неї поїсти. Це єдине, що громада, небайдужі люди можуть зробити для цієї тварини, яка опинилася в пастці.
Люди були переконані, що саме рятувальники врятують собаку.
Вызывать этих, как его, рятувальников, чтобы залезли туда, з-под низу там.
А от ви чоловік, а всі чоловіки екстремали, як ви думаєте, рятувальникам це під силу?
Конечно, им все под силу, они же на это учатся.
Працівники обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій на виклик приїхали. Проте свідомо відмовилися займатися порятунком живої істоти. Тим часом перехожі, котрим не байдужа доля собаки, й далі вірили, що добрі люди визволять тварину.
Це тільки добрі люди можуть допомогти. Те саме. МЧС, ну, за одною собачкою сюди не полізе, звичайно.
Ця історія тривала понад тиждень. За цей час собачку продовжували годувати люди. Одного вечора з моста на балку перекриття спустилися альпіністи туристичного клубу «Полісся». Але собака не підійшла до своїх рятівників і після годинних спроб залишилася жити далі на мосту. Вже пізніше кінологи зазначили, що саме харчування дало змогу виживати собаці за температурних показників мінус 15 градусів. Ті екстремальні умови, що здаються нереальними для людини, тварини спроможні вистояти і вижити. Про за життя. Власне, про це люди на мосту також розмірковували.
Звісно, треба. А ми що, не люди?
А я знаю, тому що я от скільки раз звертаюся в міліцію, то міліція навіть не їде до мене на допомогу. Вони так, як немає убійства, то і немає справи. А та це служба, тим більше, наша воно ця собака кому-то.
Коли морози сягнули понад 20 градусів, собака стрибнула з моста. Про це свідчать характерні відбитки на замерзлій річці. Ймовірно, вона поранилася, але на своїх чотирьох лапках почвалала у невідомому нам напрямку. Про це також свідчать односторонні сліди. Саме тому в цій історії так і не з'явилася крапка. Але, очевидно, саме тварина продемонструвала зріз нашого соціуму, рівень доброти та гуманності.